Об'являти?
Куда не можна? Куда не можна?
А, це вже побіж.
Романе, як його Романа звати? Романе, добрий день. Волинь двадцять чотири. Мені дуже, що мені не, мені не подобаються ваші дерева, які ви вирубуєте.
Так ми ж договорили, що я Микола Ярославович.
Микола, Микола Батькович, я дуже вибачаюсь, у мене дуже поганий зір мінус три. Я вас з кимось перепутала, напевно, і хочу вам е, задати одне гарне питання. Е,
Ви любите мене?
ви мене любите?
Давайте мутить, може, щось так.
Я люблю.
У мене аж труситься рука.
Ну давайте мутить.
Я люблю Україну.
Я є Україна.
І дерева.
Ребят, поясніть спочатку, чого ви прийшли.
А чому ми прийшли? Хочемо стати КВНщиками, хочемо поучаствувати з вами в лізі сміху. Я думаю, вашому колективі не вистачає таких тендітних, ніжних дівчаток.
Ти не хочеш лізти?
Ма... А? Я, напевно, хочу це потрогати.
Акуратно.
Хочу... О, зроби ще фотку. Ще шутка замок Любарту Луцьк. У вас зараз буде тур по, знаю, по Волинській області.
Ні.
Не тільки.
І не тільки Волинська, Львівська область, да.
І не тільки. А, скажіть, будь ласка, всі жарти, які будуть присутні тут, це вже саме жарти, які були затверджені в столиці, чи у вас будуть якісь свої жарти, які тут навіть не доходять?
Це, це не є зовсім абсолютно тур, в принципі, від Ліги сміху.
Угу.
Це є тур, організований нашою командою з участю деяких команд Ліги сміху. Колективів, та? Ну, колись там, наприклад, був убойна, убойна ліга. Вийде в тебе теніска така сама, як у мене. Вийде, я сказав.
Позорисько.
Боже, боже, браття-близнецы.
Як лох, як лох.
Ні, ну що ж ви так?
Чи ти прийшов? Ти не мав сьогодні приходити.
Ми ж, ми ж, ми ж казали, ми
В смысле, мені сказали, що можна приходити.
Дорогі друзі, в час, от сучасний час дуже багато людей звертаються в банки. Отож, давайте уявимо ба- випадок в одному з відділень банку. Доброго дня, дівчинка. Хто?
Добрий день, шановний.
Банк, так? Це... Ні, не рано щось говорити вам, дівчинка, подождіть, це банк. Слухайте, дівчинка, я вас недавно тут брав кредит на два мільйони доларів на розвиток бізнесу. Коротше, я прогорів. Мені в яке віконце?
Тут дев'ятий поверх, можете в любе.
Спасибо.
Я
Тут дев'ятий поверх.
Я не поняв.
Розбираємо шутку за кулісами.
Розкажи, розкажи.
Ні, так все правильно, ну.
Да. Розкажи, коли сміятися.
Ми прийшли в бар, який знаходиться на дев'ятому поверху. Я кажу, брав кредит на людини прогорів. Мені в яке віконце?
А.
Вон тут дев'ятий поверх, можете в любе, там туди. Отак смішніше зараз стало.
Так от треба.
Ваше здоров'я.